Слава Ісусу Христу! Продовжуємо роздумувати над пастками, над спокусами, які можемо мати кожного дня. Всі вони надійні люди, незмінні послідовні скептики й безбожники, які без будь-яких ефектних і великих злочинів спокійно і задоволено прямують до оселі нашого Отця. Пригадую, що це пише наш ворог нашому ворогу, і оселя Отця – це пекло. Надійні люди, незмінні й послідовні скептики й безбожники, які без будь-яких ефектних і великих злочинів спокійно й задоволено прямують до пекла. Не обов'язково, щоб в небезпеці був той, хто не робить великих гріхів. В небезпеці є кожен. І той, хто зчинив великий гріх, і той, хто чинює щоденні гріхи. В небезпеці прийти не туди, куди ми хочемо. Прийти до пекла. Причини людського сміху – радість, веселощі, жарти і зухвальство. Хотів би дати домашнє завдання, відповіді якого можете писати в коментарях, а навіть заохочую писати в коментарях. Причини людського сміху – радість, веселощі, жарти і зухвальство. Що з цього може бути добрим, а що з цього може бути поганим? І чи завжди щось є добрим, або чи завжди є щось з цього поганим? Глузливе ставлення до всього – це природний стан легковажних, зухвалих людей. Повторюю ще раз, глузливе ставлення до всього – це природний стан легковажних, зухвалих людей. Не заохочую зараз шукати когось, хто так робить, бо немає цьому сенсу. Заохочую перевірити, чи я не такий. Перевірити, що я роблю. Бо нагадую, що тільки одну людину в світі ми можемо змінити, тільки себе. Тільки і виключно себе. Перевірити, чи ми є зухвалими, легковажними, а це можна перевірити в тому, чи ми маємо глузливе ставлення до всього, до світу, до людей. Тому лишаю з домашнім завданням про визначення причини людського сміху, радість, веселість, жарти і зухвальство. І хай Боже благословення Допомагає нам приймати правильні рішення, приймати рішення, в яких не буде легковажності, не буде зухвальства, але буде любов до людей. Слава Ісусу Христу!